Всім привіт! З вами знову Маріна. Сьогодні я поділюсь з вами рецептом сніданку або просто перекусу, який просто обожнюють діти. Друзі, бажаю всім мирного неба, гарного настрою і приємного перегляду. Ось все, що я приготувала, нам буде потрібно. Сосиски я відварила, пластинки сиру, яйця, молоко для омлету, сухарі для паніровки. В миску я насипала сухарі, а в другу миску я зіб'ю яйця і додам трішки молока. Додаємо перець і сіль за смаком. Все будемо збивати вінчиком до однорідної маси, як на омлет. Ось ми приготували паніровку. Далі нам потрібний тостерний хліб. Звичайно, краще вибирати для такого перекусу більший діаметром тостерний хліб. У мене сьогодні маленький, але нічого. Відрізаємо всю шкуриночку, ми її не викидаємо, вона нам пригодиться. В кінці відео я покажу, що я з нею роблю. Ось я підготувала. Далі нам потрібно кожний кусочок хліба розкатати тоненько. Ось ми розкатали всі шматочки хліба. На кожний кусочок хліба ми будемо ложити сосиску. Так, дивіться по розміру. Якщо у вас буде більший хліб, буде вся сосиска. У мене половинка. І також пластинку сиру. Ложите так сир, щоб не на весь шматочок, а там край хліба ми змочуємо яєчною сумішу, щоб воно краще прилипло, коли будемо скручувати. Ось так і скручуємо в такий рулетик. Ось так я роблю всі наші трубочки, всі заготовки. Сир ви додавайте за бажанням, який люблять у вашій сім'ї.
Ось я зробила всі заготовки. На сковорідку наливаю рослинну олію. Буду розігрівати її, щоб вона розігрілась. Спочатку ми зробимо просто в яйці, м'які такі будуть трубочки, вмочаю в яєчну суміш і викладаю на розігріту олію. Буду жарити до золотистого кольору. Перевертаю з усіх сторін, щоб з усіх сторін вони були золотистого кольору. Готові наші трубочки викладаємо на тарілку, покриту паперовим рушничком. Другий раз ми будемо жарити більш хрустящі. Спочатку в яєчну суміш, а далі в сухарі. Ще дуже смачно додати в сухарі пармезан натертий. Ось так, і будемо жарити всі трубочки до золотистого кольору. І також викладаємо. Ось такі сосиски в нас вийшли. Виходить дуже смачно. Звичайно, не дуже корисно. Корисніше запікати рулетики в духовці, це також виходить смачно в духовці. Але діти просто обожнюють такі перекуси. Готовиться все швидко, а з'їдається ще швидше. З залишків хліба я приготую сухарики. Нарізаю кубиком, викладаю на деко з пергаментом. Ось я їх виклала. І поливаю оливковою олією зверху. І будемо присипати улюбленими спеціями, які вам подобаються. Далі гарненько все перемішаємо і будемо ставити в розігріту духовку до 180 градусів приблизно на 5 хвилин. Або на гриль. Такі сухарики я використовую до салатів або просто до супів.
Ось які вони в нас вийшли, ароматні. На цьому все, дорогі друзі. Дякую за ваші лайки, коментарі. До нових зустрічей!